Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
З виконання державного гімну України розпочалося святкування 60-річчя Української шкільної ради. Ця подія об'єднала тих, хто береже та примножує українську спадщину в Canada. Українська шкільна рада вже 60 років є символом єдності та підтримки для українських освітян у Canada. Її історія – це приклад самовідданої праці для збереження української мови, культури та традицій, каже голова Конгресу українців Canada відділ Онтаріо Тарас Багрій.
Шкільна рада Toronto є однією із найбільш потужних складових організацій не тільки Конгресу Toronto, але й Конгресу провінції Онтаріо. Всі заходи, які проводить шкільна рада, відрізняються великою професійністю, відрізняються патріотизмом і йдуть на користь українській громаді.
Особливим моментом вечора стало вручення подяк вчителям за їхню самовіддану працю та внесок у розвиток української освіти в Canada. Святковий вечір прикрасили виступи талановитих артистів. Юна співачка Злата Барчук разом із VA Dance Studio подарували гостям незабутні емоції своєю композицією «Колискова мелодія України».
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі.
Дует «Мальви» у складі Марії Таранко та Анастасії Бондарчук додав вечору ритму та енергії.
Лягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать, а я піду за зелений, та криничку копать. Чи де вийде дівчинонька, рано вранці по воду.
А на завершення вчителі нової школи подарували залу ностальгійний та душевний виступ з піснею «Вчителько моя».
Рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки Де тебе знайти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?